Співаю вам весеньку, зимували, не співали, весну ждали.
3 тижні незабутніх вражень та сильних емоцій. «Щедрик» у Франції та німецьких містах із концертами. Пропозиція провести творчий тур містами Франції та Німеччини до зразкового фольклорного гурту «Щедрик» Славутської мистецької школи надійшла від колег і давніх друзів зі Львова.
Ми завдячуємо керівниці творчого об'єднання «Левеня» і «Ескада» пані Наталії Бондарчук, яка саме й стала ініціатором того, щоб фольклорним колективом, який запрошували Францію разом з танцювальним, став «Щедрик». Тобто це вона подала ініціативу, і нам приємно, що наша дружба, така, яка триває вже багато років, вийшла на такий новий рівень, на міжнародний рівень, я б сказала, і ми разом представляли українську культуру.
Організацією туру займалися люди, які вже багато років популяризують українську народну культуру у Франції.
Тур організувала асоціація дітям Чорнобиля, яка знаходиться у Франції і яка об'єднує українську діаспору. Голова цієї асоціації – це Клод Шерцер, і він був головним таким натхненником, ідейником, організатором. Ми його вже називали в кінці наш тато Клод, от, тому що дійсно відчувалася його опіка, чітка організація, допомога. Тобто все було чітко, злагоджено, комфортно, і нам дуже сподобалось.
У «Щедрику» розуміли, наскільки відповідально презентувати український фольклор за кордоном.
В «Щедрику» я навчаюсь близько 12 років, і для мене є особливим показувати світу, показувати людям нашу українську культурну спадщину. В Франції ми були в такому турі, під час якого ми давали 18 концертів в різних французьких містах та в німецьких містах. І це для нас було щось особливе, особливо коли цілий зал вставав, аплодував нам та кричав «Браво!» І для нас це було такою мотивацією йти вперед. Адже в теперішній час, під час повномасштабної війни, потрібно пам'ятати та показувати світові наше українське, адже це дуже важливо.
Втома від переїздів і щоденних концертів щедро компенсувалася теплим прийомом.
Концерт кожного дня було дуже важко, але коли дивишся на зал і вони підтримують оплесками, кричать «Браво!», стоять, довго хлопають і не відпускають нас, що ми пішли зі сцени, стає дуже... Вони нас заряджають якось, і для них хочеться ще більше і більше і більше віддаватися цього фольклору віддати.
До підбору репертуару «Щедрик» підійшов досить вимогливо і творчо.
У нас були певні блоки, все розпочиналося з веснянок, там, де дівчата стоять вколо, співають пісні, які закликають до весни. Далі у нас був надзвичайно чуттєвий блок, патріотичний, під час якого ми співали українські пісні, і коли ти бачиш, як українці, навіть і французи, іноземці плачуть під час цих пісень, це надзвичайно вдаряло нас в саме серденько, і ми прочували з ними ці всі емоції. Також у нас був жартівливий блок з нашим хмельницьким репертуаром, славутські пісні.
І також у нас були такі як танці, як карапет, де наша Тетяна Володимирівна запрошувала чоловіків, мерів, наприклад, міст, і це було щось таке особливе, що нам дуже запам'яталося.
Однаково тепло сприймали виступи українських колективів і юне, і старше покоління французів та німців.
Це був по-справжньому колосальний досвід. Це така була практика, яка дала нам можливість вийти, по-перше, на інший такий професійний рівень. Адже я хочу сказати, що я захоплююсь нашими дітьми, тому що 18 концертів щодня, а останній тиждень це по 2-3 концерти було на різних майданчиках, на різних концертних площах. Це дуже непросто. І наші діти не могли сказати, що там, наприклад, вони сьогодні не звучать, тому що голос втомився, чи їм щось болить, там, чи вони сьогодні не доспали. Ні, це як професіонали вони виходили на сцену, 3-годинний концерт вони відбували, ось, і вони знали, що це їх обов'язок. І коли ось цей один раз в тиждень, один день був відпочинку, то це дійсно, це така була насолода, тому що ми їхали в прекрасні місця, ми знайомилися з історією, культурою Франції, і ось це дійсно був такий день для душі.
Французькі та інші європейські міста, які вдалося відвідати Щедрику в межах поїздки, справив на юних артистів неймовірні враження.
Насправді відпочинок – це ось найкраще, що може бути після важких концертних турів, які вимагали дуже концентрації та голосових навантажень, і взагалі, в принципі, навантажень. Найбільше мені запам'ятався Діснейленд, оскільки це така казка дитяча, дитяча моя мрія. Так само дякую за Париж, оскільки це теж була така моя мрія. Там дуже казково, дуже гарно, дуже гарні затишні вулички. Сама Ейфелева вежа дуже гарна, надзвичайно гарне мистецтво у Луврі. Ми подорожували, не лише давали концертні тури у Франції, але й у Німеччині. Та й Німеччина, в принципі, теж гарна країна, ми теж відвідували гарні міста. Відень теж дуже сподобався, дуже гарне місто, відчувається така історія, архітектура мальовнича. Ми відвідували музеї віденські. Прага теж дуже-дуже гарне місто, і вони мені чимось навіть схожі з Віднем.
Україна не загине, Україна не загине, Україна не загине, поки небо буде синє.
Учасники творчого туру висловлюють слова вдячності усім, хто посприяв поїздці. Ельмірі Перепелиці, керівниці міського управління освіти, Олені Саприкіній, директорці обласного ліцею, батькам юних артистів і, безумовно, організаторам події. Дякують і вже складають плани на майбутнє.
Нас запрошували вже на наступний рік, адже за відгуками французьких глядачів, які відвідували концерти, Вони ділилися тим, що за ось всі роки, де приїжджали, а приїжджали дуже такі визнані колективи, класні, професійні, їм найбільше сподобалось оце поєднання танцю українського і українського фольклору. Тому що, наприклад, коли ти дивишся весь час танці, ти, можливо, і навіть втомлюєшся, так? А тут ось у нас настільки була гармонійно поєднана програма, ми так настільки якось так детально до цього підходили з пані Наталією, щоб зацікавити глядача, щоб не втомити його, щоб показати чим більше, але щоб це сприймалося легше, і нам приємно було чути такі відгуки. І я сподіваюся, що ми поїдемо туди ще раз. Ну, я думаю, що не в наступному році, адже наші старшенькі діти випускаються, але через декілька років ми зможемо повторити ще раз цей тур.